Привіт, друзі! Якщо ви зараз у місті, але щоразу, коли бачите кабачки на базарі, мрієте про свій городик, це відео саме для вас. Бо сьогодні ми в Дубно. Так, це не просто гарне історичне містечко на Рівненщині, це місце, де можна купити будиночок з ділянкою і мати всі зручності, які є в місті. Запрошую у місто Дубно Рівненської області. Сам будинок 64,5 квадратних метри. І що цікаво, не одна кімната з диваном і шафою, а аж 4 кімнати. І хоч стиль тут ностальгія по бабусі, воно все дуже доглянуте. Килими є. Килимочки є. Ну, ви зрозуміли. Тріщинки на стінах, ну, є трохи. Але хто з нас ідеальний, а? Зате стіни стоять і вас теж витримають. Захочете – оновите, не захочете – можна і так жити. До речі, а ви б залишили інтер'єр у бабусиному стилі чи робили б повний редизайн? Напишіть у коментарях, цікаво ж послухати думку справжніх господарів. Стан будинку утеплений, фасад свіженький, нові металопластикові вікна, а ще новенький газовий котел. Тепло в хаті буде, хоч на вулиці зима, хоч весна, хоч навіть якщо ви просто мерзляк по життю. Вода заведена в хату, тобто ніяких відер. Каналізація септик. Це не романтика на морозі, це вже рівень комфорту. Ділянка 10 соток. Рівнесеньких, чистесеньких, без бур'яну до пояса і без старих запчастин по кутах. Садок і город уже є, тобто можна не чекати, просто бери й користуйся. Двір чистий, але з тротуарчиком доведеться попрацювати. Ну а що, кожен має свій фронт робіт, правда ж? Якщо ви ще не підписались, а вже собі уявили, як зручно мати приватний будиночок, саме час це зробити. Ось такий він наш кандидат на звання будинок мрії. Простий, але надійний. Не палац, але з характером. І не треба боятись, що все стареньке. Стареньке та доглянуте. І вже готове прийняти вас. Ціна, оголошена власником, 24 500 доларів. Якщо мрієте про свій куточок у Дубно, обов'язково залишайте коментар.